Вообще, з самого начала. Чекай, бо я два рази вдарив. Щас умру. Жерар Піке якимось образом десь щось знайшов в Twitch, написав. Я 4 дні не знав, як це перекласти, що йому сказати.
3 часа ночі заходжу в Директ і бачу повідомлення від Жерара Піке. Прикинь, блядь. Той, що ну, Жерар Піке, всемирна, ну, футбольна звезда. З всіма, ну, це ж вообще, ну, це про... Я зразу написав типам всім, зразу всім, мамі, всім. <laughs> Не знав, що відписати.
Invitado a la Kings World Cup es...
Моя історія, як і історія України, це протистояння Давида і Голіафа. Навіть якщо ви вважаєте, що суперники більше за мене, або що у них кращі цифри, або на старті вони мають перевагу.
I am Міша Лебіга, and I have an ace up my sleeve. We meet again.
Андрієм Миколайовичем зв'язались, ми поговорили троє, підготувалися, і тепер ми тут. Прикинь.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Слава! ЗСУ! Українська! Давай, давай, погнали, погнали!
Дивіться, як у нас все це виглядає. Міша Лебіга – це наш президент.
Вибачте.
Канопа – це людина, яка зробила цей колектив, який сидить за цим столом. Наша задача, в першу чергу, ми сюди приїхали, ми мусимо привести якусь історію в Україну і в першу чергу на такі події ми маємо висвітлювати нашу державу і Україну, щоб люди, коли ми приїдемо, щоб який би там результат у нас не був, щоб вони нас прийняли і щоб вони бачили, що ми реально українці, що ми реально все робили для того, щоб ці люди, ця кількість людей, ця подія знала про нас і про нашу країну.
Це Kings League. Тобто, що для тебе, що для нас і для чого ми сюди взагалі приїхали?
Kings League, в першу чергу, напомнити світу про те, що в нас іде війна. В цілому ми приїхали заради цього, показати гарний футбол, напомнити про Україну і дякую.
Ну, ми говорили про те, що треба це обов'язково зробити. Тут вже ж 32 команди з всього світу.
І ще раз розказати про Україну, напомнити, що йде велика війна, що треба допомагати, говорити, хоча б говорити про Україну, не забути.
Бо сказали, що без цієї історії тебе не випустять.
Що це таке?
Поближче, радий знайомству.
Дуже навзаєм. Це з цим ми проїжджаємо, ну все, я почув. Що це? Це ми веземо інтерв'ю це?
Да.
Клас.
Тобі за підтримку.
Чого ви нас питаєте? Що ви робите?
А ми працюємо. Юра, це президент клуба, диви, в нього м'ячі, кобани, щоб галіки типувати, все.
Булава. Булава знизу, да?
Переживає за команду. Тут трошки пом'ято.
Підімняв. А що ми в раковині миємося чи ні?
А ти куди йдеш передіватись, ти мені скажи.
Так щоб не бачив ніхто.
Там, до речі, в туалеті, там багато місця.
Чесно?
Ні, чесно, пусти, реально, ми там всі.
Та ні, я тут і зараз.
Я за все життя літав два рази в самольоті. Після того сказав, що ніколи в житті не буду літати, і їздив тільки на автобусі і на машині. Ну, тобто там були навіть такі варіки, що можна було час пролетіти і все, а я сідав там на автобус, їхав 15 годин, і така штука. А тут прийшлось того, що, ну, океан розділяє все-таки. Але було в цілому ок. Я, типа, мене успокоїли, от, пацани, що, типа, ну, відсоток того, що він впаде, дуже маленький, все буде хорошо, і, ну, я їм довірився, і все класно.
Дивись, в мене були президенти.
Так.
Президенти Ігор Михайлович Сокіл, Тарута. Зараз от мене ти.
Ти спустився по лесенці, тупо, ну, отак в ад вниз.
Що, я...
Our team is Juniors FC and we
Джуніор ФК складається з багатьох колишніх професійних футболістів, включно зі мною. Деякі інші хлопці колись грали в прем'єр-лізі, Бундеслізі. Ми дуже хороша команда з багатьма молодими талантами. Не можемо дочекатися, щоб показати себе на всесвітній арені в Мексиці. З вашої команди я знаю двох-трьох гравців. Бачив, що є Коноплянка, воротар Шахтаря Донецьк Пятов. А за всім цим стоїть такий сильний чоловік, як Андрій Шевченко. Будемо дивитися, що з цього вийде, але я дуже вражений.
Of course, I know Voronin, I know Andriy Shevchenko.
Я знаю Андрія Шевченка. Колись я грав за юнацьку збірну Німеччини проти юнацької збірної України. Ви завжди мали хороших технічних гравців. Дуже важко проти вас захищатися, і всі це прекрасно знають. Будемо чекати гри з вашою командою, можливо, навіть зіграємо на Кінгс-лізі. Я радий, що такі гравці, як Шевченко і Воронін, підтримують такі заходи.
Ya llegaron los de Ucrania, que querían saber acá. They want to know about you. <laughs> Okay, I'm gonna be your transfer, right?
Yeah. Kingsley. And también llega Lebiga con ellos, entonces ahora.
Ukraine, right? Okay.
Go play, go play. Thank you, thank you. In Ukraine.
Ukraine.
It's not.
You didn't fly. What is
My English very bad and I don't know.
Як було складно адаптуватися в Мексиці на рахунок, по-перше, типу, акліматизації, по-друге, типу, правил і той всієї херні.
Ну, я не знаю, як ми тільки приїхали, ще поки нічого, Да, ще поки нічого не понятно, просто хочеться чуть-чуть поспати і приступити до ігор.
Говори, я перекладу.
Замість Валерчик разом зараз там щось якась варіативність є.
Типа зразу ходити будемо? Ми з тобою, я тобі дам одні сині і одну жовту і собі. А?
Просто феноменальний, максимально стильний, як на мене, сучасний. І взагалі екіпіровка, подивись, шикарна.
Дивись, знаєш, що зробимо?
Виглядає, мене аж настрій, знаєш, Вже поскоріше вийти на футбольне поле.
Зараз 5 і номері. Давай по їхньому розміру.
А ти п'яту вже дав, так?
Я тебе знаю. О, Миколка, йолки-палки! А я прожав, ти маленький, що ж не видно, за ліжком не видно.
Хватить, напевно, що
Так, хватить, для першого разу. Для чемпіонів, Лондон.
2200 над рівнем моря.
А що?
Дають про себе знати.
А ви що, сауну зробили? Моя база.
А ви вже похавали чи ні?
А це чорне що? Коротше, зайшов по саме перший за екіпіровкою в номер. За що саме перший? Вже банда намотила все. Приходжу на обід, вже другий футболка сидить, всі в чорних.
Час Я просто не розумію, що це по блату, хто в рух медіатім грає, тому час іде, а Федя не міняється. Він завжди в екіпіровках.
Отак от. Вроді команда, команда, а екіпіровку поділили неправильно.
По самому турніру формат 6+1, специфічний футбол. Я трішки дотичний рух Медіатім в Україні як тренер. Це зовсім інший футбол. Ситуація на полі може змінитись в будь-яку секунду. Ти можеш вигравати 1-0, 2-0, а як витягнув якусь карточку, ще якийсь болід, ще гол за два, і ти вже гориш. Ігра починається 1 в 1. Воротарі не можуть виходити зі штрафної площадки. Якщо є моменти, коли команда стартує і гравці за м'яч, там, да, є відео, коли біжать і там нейтральний м'яч. Завжди футболіст має вернути на свою половину поля.
Суддя не може зупиняти гру, коли заміна йде.
Ні. Головне оцей жест передавання. Там є 15 варіантів карточок. Надіюсь, Міша, я і не витягну. Да? Там є боліт від президента.
Я дуже надіюсь.
Да, там якась.
Це ви надієтесь, мені то так.
Щоб ти розумів, до старту ж було місяць, і я вдома. Ну, я плавався іменно, я представляв, що купа людей, в мене ще боязнь вообще скупчення людей, я представляв, що там будуть люди. Я на полі не був 10 років, і треба щось бити. Очень страшно. Але мене успокоїло, що там буде 15 карт, і, типа, може таке бути, що я не буду бити. А це значить, що в нашої команди будуть шанси.
17 хвилина, 50 секунда. Організатори кидають кубик. Яка цифра попадає, виходять команди і грають. Якщо один, один, один в один грають. Якщо два, два в два. Три. 2 хвилини, це в першому таймі. Якщо ми дві програємо, їдемо додому. Якщо ми одну виграємо і програємо, або програємо і виграємо, нам дається третя гра, шанс, щоб попасти в ту 16 команд.
This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for. We gon' take it up from last year. Shoot my shot, boy, I'm long range. Me and the team on the same thing. Stay down, never switched up. Only thing changed was the game. I'm in the zone now. Nothing can change what we on now. When I pull up, know what's going down. Foot on the gas, ain't no slowing down.
А що в тебе, бля, ми що, плавати будемо, що? Ласти. А що? Ні, хороші, не хороші. Вони м'які, хороші.
Все, та ж два рази по педалі по м'ячу, та й все.
Конопа.
¿Puedo conducir el derecha?
Pode acontecer?
Sí, pero no tenemos tiempo.
Я дуже хочу курити. Мені дядько сказав, каже, ні в коїм случае.
Baila que baila la luna.
Perdona, tenemos el campo izquierda.
Grande fortuna de estar en tu corazón. Baila que baila la luna. Baila que baila mi amor. Tengo la grande fortuna de estar en tu corazón.
Де ми є?
Perdona? Ha visto atrás, a veo muchachos. Esto no entrada. Entrada.
No, es que aquí me mandaba.
Sí, necesito, vamos atrás.
Oye, ¿por dónde entraste? Хочешь, чтобы дверь открыли?
А розміри такі, як ми грати будемо?
Андрій Ніколайович мені позвонив і сказав, що ми маємо слот на цей чемпіонат, і я повинен збирати команду. І я розпочав думати, кого і хто нам допоможе, скажімо так, і через Якийсь час ми це зрозуміємо, наскільки правильний був вибір.
Жека Коноплянка набрав і запропонував бути тренером і граючим тренером, тому що він знає, що я ще, скажімо так, в кондиціях, плюс в мене є досвід тренерства в рух Медіа Тім. Тому Канопа, це те, що Канопа мені пояснив, і я, звичайно, був дуже радий.
Мета одна – це перемога. Так, звісно, тут команди зібралися, які вже професіонально грають на цьому рівні на медіа. Вони вже як є команди, які півроку тренуються кожен день. Ми тільки сьогодні з літака прилетіли і спробували потренуватися. Так, 200 метрів находили і вже задишка є. Навіть якщо ми не в формі, скажімо так, але у нас є характер, і ми його будемо показувати, щоб йти до своєї мети і перемогу взяти.
Я не
Заходиш теж.
Я можу зайти?
Ні, да, двоє, по двоє, серйозно.
Праву руку. Хто ошибся і праву руку.
Ні, там нема кому відбирати.
Що це ти зараз сказав? Давай, ну поіграй чуть-чуть.
Чого? Ой, блядь. Блядь, а! Ой-ой-ой!
Не-не-не, давай.
Далеко, далеко, далеко. Федя головой дернулся. Здорово.
Браво! Хорош, Мішаня!
Що це? Що ти смієшся? На позиції стрімера, братуха. Я моральна підтримка. Іногда навіть не підтримка. По коментарях, які я читаю, то саме лучше мені буде на воротах. Вот. Але я дуже поганий воротар. Я можу вдарити пару раз по воротах і уйти на заміну, і буде супер.
Подкачай, накачай там насос. Там є насосик, є насос.
Потрібно було відновитись після перельотів, переліт дальній, плюс 9 з Україною і плюс 8 з Європою, тому потрібен час на адаптацію. І просто відчути м'яч, стряхнутись. І ми домовилися, щоб завтра зіграти friendly матч з німецькою командою Юніон, якщо я не помиляюсь. І супер, що вони відгукнулись. Видно, вони також хочуть це відчути, як це виглядає в цей формат 6+1. Ми тут це зіграємо. І у нас потім залишиться передігрова і готуємося на ігру. Ну, видно, що незвично трішки, пацани також привикають і сьогодні обговорили всі правила. Далі.
Ну, звісно.
Я скажу, сьогодні навіть Мішу підключили, і я приємно здивований. Він наговарює, він боявся буліти бити. Я скажу, що у нього є всі шанси забити гол.
Ти чесно зараз?
Ні, зараз реально.
Ну все, значить.
Раз, два, три, четыре,
Технічка присутствує, ти розумієш? Чи ні? Ну, я і м'яч — це одне целе.
Жунь, ага, бачите, на кого ми робимо ставку? Ми йому сказали, що премія є, повишена премія, він буде забирати мою, тому і на нього ставку робимо, як найкращий нападник і бомбардир.
Kings League это как хороший entertainment, это не только за футбол, это только для спектакля, да? Поэтому все рады здесь, все хотят играть в футбол и сделаем хороший спектакль за все фанаты, которые будут на стадионе. Сборная Украины всегда чувствую очень рада.
Ти подивись, у нас авторитет команди просто аж нема чим дихати, розумієш? Тому командний авторитет. Тому однозначно хочеться кубок привезти в Україну, він нам дуже важливий, тому що ми таким чином привернемо увагу всього світу, а для нас це, знову повторюсь, дуже важливо.
Тут повідомлення від Укрнафти пройшло. Запитують, які улюблені марки у гравців команди UA Steel.
Так ідемо запитаємо.
Ну пішли. Мерседес. Богданчик, маршруточка. Опа! Форд. Ауді.
Порш.
Мерседес.
Мерс.
Ауді.
Укрнафта АЗС – найбільша монобрендова мережа України, яка потурбується про твоє авто.
З ким буде гра?
Сьогодні перша товариська гра у нас з командою з Німеччини. Будемо перевіряти свої сили, слабкі та сильні сторони. І, можна сказати, така невеличка preparation до післязавтрашньої першої офіційної гри.
Ми читали твоє інтерв'ю з Піке, де ти говорив, що це нечесно, що наша команда складається з професійних гравців. Це був жарт? Як ти оцінюєш наші шанси? Я думаю, ви знаєте, що спочатку Піке дозволив взяти лише трьох професійних гравців у кожну команду. Коли я побачив склад UA Steel, я був здивований, бо знаю майже всіх ваших гравців, оскільки ми неодноразово грали один проти одного, проти Шахтаря чи проти національної збірної України. Я запитав у Піке: о, це означає, що ми можемо взяти більше професіоналів. Але Піке відповів, що ні, адже українській збірній зробили виключення через ситуацію в країні. Чесно кажучи, я дуже радий бачити цих легенд на турнірі. Завдяки таким гравцям росте рівень турніру. Я залишусь і подивлюся вашу гру.
Let me tell 'em one time, I've been on the grind, this my prime. Huh. Let me tell 'em one time, I've been on the grind, and this my prime. Yeah, I'm sorry for the wait. Didn't think I'd come up, y'all just need a little faith. I've been patient, just waiting on the river with an ace. Gotta move real careful.
You good?
Yes, you?
Yeah, I'm also good, I'm also good. I think we have a great team.
У нас дуже хороша команда, класний мікс молодих гравців та колишніх професіоналів. Якщо оцінювати нашу команду від 1 до 10, то я оцінив би її на 10. Спочатку я думав, що українська збірна має багато хороших гравців, але не вважав її найкращою командою на турнірі. Проте зараз я розумію, наскільки у вас хороша команда.
Картинку закрий, Коно!
Прокоментуй ситуацію. Оцей в пов'язки не нравиться мені дуже сильно, що то він про футбол знає.
Ні, все нормально, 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 пацан, нормально.
По суті, один провал.
О, трошки.
З цим ігроком один провал, а так?
Они, понимаешь, слева вот этот кучерявый и еще один приходит. И у Кона, получается, один там игрок и один здесь. А вы стоите два в центре.
Без никого.
Без игрока.
Да. И стараемся играть пас, пас тоже. Мы просто стоим, Просто катается мяч.
Смотри.
Хороша гра, інформативна. Висновки, ну, ми просто побачили, як в такій кількості, тобто на прикладі німців, як вони там свою організацію будують. У нас також було якби це цікаво. Вони якби краще були фізично готові, тому я думаю, там в них була певна перевага в цьому плані. Все інше, ну, те, що нам потрібно було побачити, ми побачили, зробили висновки. Ну і сподіваюся, завтра вже ми будемо краще виглядати.
В начале игры, понятно, игралося правильно, там пропустили херня. Потім дуже важливо, навіть якщо ми в один м'яч проігруємо, треба допрацьовувати. Все одно, у нас просто бардак. Ви або підказуєте там, Федя теж, якщо йдеш, доігруй. Або міняється ситуація, йди туди назад на позицію. Нам треба в позиції, то, що на планшеті я міняв, хто в нас кого міняє. Ворона, Мора, це все ви там.
You still looks like 10 years ago.
Good, but 40 years.
План у нас зараз, наскільки я знаю, фотосесія, так? Тренування передігрове. Ввечері що буде? Це відкриття, урочиста подія. Думаю, має бути круто.
Шикарно. Номер. Підстава, перша підстава в чемпіонаті. Канопа підходить хоч? Номер мій, да? Ти ж бачиш, що після номером рулю такі фантазії, що творю, що просто. Ти так виводиш гарно.
Що ти можеш сказати про нашу команду UA Steel? Можливо, ти бачив наш склад? Я не багато чув про ваш склад, але мені подобається ваш логотип, ваша енергія. Я дуже сподіваюся, що ви проведете хороший турнір. Хто знає, можливо, пройдете дуже далеко. Що ти можеш сказати про шанси своєї команди? Шанси? Дійсно важко, що зараз сказати, тому що ми нова команда, ми ще не знаємо, наскільки ми хороші, і не знаємо рівня інших команд. Думаю, після першої гри ми вже матимемо ясну картину щодо наших шансів на турнірі.
То настрій хороший, налаштовані теж відповідно, але побачимо, це все для нас нове. Тобто і цікаво водночас, і хочеться якомога краще виступити. Розуміємо, що у нас, в принципі, немає якогось часу, щоб набирати кондиції, тому все доведеться по ходу робити. Тобто і ознайомлюватись з форматом, і відразу адаптуватися, і намагатися якби здобути результат. Тому дуже важлива гра. Фактично починаємо з фіналу. Тренуємо все, тому що це як інший спорт. Тут специфіка інша, поле інше, відскок, правила, багато обмежень. Тому різні фази так само. Ну, ми в загальному, нам фактично за ці 2 дні потрібно було хоча б зрозуміти, в якому ми стані знаходимося, відчути один одного. Ну, а сьогодні вже, тобто це заключне тренування, ну, тобто ми просто там помоделювали трошки оборону і гру в обороні, і вихід в атаку. Тому, як я казав, ну, це, по суті, більше теоретична, ніж практична робота, тому вся практика у нас вже по ходу турніру буде відбуватися.
Стадіончик. Миколка.
Федічка! Фурія ти наша!
Будем рвати.
Ми зустрілися з Жераром Піке і, звісно, саме основна ціль нашої поїздки – розказати про Україну. Від себе ми подарили вишиванку, сказали, що це ідентифікатор нації, це одяг українців, козаків в тому числі. Ми йому коротко розказали цю історію. Крім того, ми подарили годинник, на якому намальована карта України і Kings World Cup. Ну і, звісно, ми подарували саме важливіший меседж, ми подарували прапор України з підписами дітей, які втратили домівку під час війни.
You can see the logo of Kings League and all support Ukraine. And this is one. And else we have big Ukrainian flag with a lot of signs of Ukrainian kids. Let's do picture. We can make a picture together. Yeah, let's do it.
Ми донесли Жерару, що Україна зараз на порядку денному, що потрібно про неї говорити, і він дуже тепло відгукався про Україну, він підтримує Україну, і він буде говорити про Україну.
El logo de la Kings League está explicando que es Ucrania y para ellos es el poder que tiene el tema de la Kings League y de Ucrania.
Ми що, ми приїхали показати Україну, що Україна бореться, є і буде. Ми це зробимо. По футболу я не аналітик, але, по-моєму, там свистки їм.